Усім привіт! Я Світлана Бочуляк. І в цьому відео я хочу вам показати огляд своїх посилочок, які я отримала. Ці матеріали будуть в наявності мого магазину. Посилання на магазин я залишу в описі до цього відео, тож можете переходити за посиланням і долучатися до магазину, робити замовлення і отримувати ось такий гарненький матеріал. Отже, поїхали. Отримала ось такі серединки гарненькі. Також отримала ось такі блакитні серединки пришивні. Ще отримала ось такі квіточки з шифону жовтого кольору. Ці квіточки бувають різної якості. Тобто, ось ця сама квіточка шифонова частина, вона красива, тільки буває, що не дуже гарно, не дуже рівненько все склеєно. Тому я практично кожну квіточку переклеюю. Я нагріваю ось цю серединку, відклеюю, розклеюю цю всю стрічку і вже тоді складаю так, як мені подобається. Тому квіточки самі по собі виходять дуже гарненькі, лише їх деякі потрібно переробити. Далі покажу вам шифонові квіточки. Ось такі ще отримала жовтенького кольору. Гарненькі. Колір жовтий гарний цей. Тому що, знаєте, одного разу я замовляла квіточки шифону жовтого кольору, а прийшли такі брудно-жовті. Негарний був колір, але нічого не поробиш. Ось ніжно-блакитного кольору. Ще є ось такі темно-сині, електрик, ще називають його. Ось такі гарненькі квіточки. Є рожеві, ніжно-рожеві. Ось такі. І також є біленькі. Давайте ми подивимося на білі квіточки ще. Я їх не відкривала. Ми зараз глянемо. Що хочу сказати. Біленькі квіточки досить гарної якості. Знаєте, інколи дуже багато є ось тут таких коричневих слідів від опалення, але ось в цих квіточках нема. Лише бачу. Бачите? Ось ці такі частинки потрібно буде все-таки опалювати додатково. Це така проблемка, напевно, лише в білих квіточках, наскільки я розумію, наскільки я бачу. Але втішить те, що вони не мають ось цих таких коричневих закінчень в місці опалення. Трішки все-таки щось, можливо, воно відрізняється, але не настільки, як можна отримати. Тепер покажу, який пластиковий декор я отримала. Ось такі гарненькі квіточки, дуже ніжні, блакитно-жовті та біленькі. Вони йдуть розміром 12 мм.
Так, і тепер покажу гарнесенькі квіточки. Ось квіточки, лялечки гарнесенькі. Гарнесенькі лялечки, ось такі, вони йдуть невеличкого розміру, але вони дуже акуратні. Зараз я вам скажу розмір цих лялечок 22 мм на 17 мм. Приблизно вони всі одного розміру. Ось такі ніжні, акуратні, в них личка всі акуратні, оченятка профарбовані. Як бачите, всі акуратно, нема так, що десь очко збоку. Так що можна їх сміло брати. Для невеличких бантиків це дуже гарний варіант ось таких лялечок. Ще є ось такі патчі Мікі Мауси на фетровій основі. Ось ці всі півперлинки та стразики надійно приклеєні. Вони дуже гарненькі та ніжні кольори. Розмір таких Мікі Маусів 25 мм на 22 мм. Що хочу сказати, що тут не знайдеш Мікі Маусів з однаковим узором, з однаковими ось такими кольорами цих півперлинок. Тому буду давати вам ось такі гарненькі Мікі Мауси, але вони, вже попереджую вас, вони будуть мати різний узор. Єдине, що я буду слідкувати, от тут воно приблизно однаково по кольорах, так? То вже можу давати ось це парою. Ось ці приблизно однакові по кольорах. Тому майте це на увазі. Ще хочу вам показати бантик з використанням таких Мікі Маусів. Ось яка краса в мене вийшла. Бантик надзвичайно ніжний. Тут все гармонійно поєднано. Це є гранульована стрічка шириною 2,5 см. Також вона є в наявності, тому можете собі обирати. Що хочу сказати, що я такий бантик побачила в однієї майстрині, <laughs> ось цей самий підбір кольорів. І мені захотілося повторити такий бантик ніжний. Коли я окремо, переглядаючи матеріали, які є в Китаї, натрапила на ці серединки, в мене іншого варіанту не було, як замовити їх і поєднати це все в одному бантику, в одному виробі. Тому, Валя, дякую тобі за ідею поєднання кольорів в таких бантиках. Я казала, що хочу повторити, ось і повторила такий бантик. Хочу сказати вам розміри. Дівчатка з групи знають, що це за майстер-клас. Розміри я тут брала 11 см для цих бантиків, для цих пелюсточок і 9,5 см для ось цієї пелюстки, для цього бантика. І наостанок я залишила найцікавіше. Це є вирубка.
Вирубка, яка буде в наявності мого магазину. Погляньте, я взяла на пробу, але я надзвичайно задоволена якістю цієї вирубки, тож ви зовсім не пошкодуєте, якщо її собі купите. Це я вже спробувала працювати з цією вирубкою. Чесно вам скажу, якби не вирубка, я б такої квіточки не зробила, тому що вирізати кожну пелюстку – це є не моє. Ось, бачите, складається з такої частиночки основи. Хочу вам сказати, що основу, коли я скрутила, склеїла, її потрібно трішки ось тут обрізати, тому що вона все-таки буде завелика, буде виступати. І далі тут є, здається, 11 ось таких заготовочок. Все дуже акуратне, гарненьке, так що можете робити хризантемки тепер набагато швидше та набагато простіше. Все ось так гарненько спаковано буде йти до вас. Також є ось такі листочки. Листочки кленові, надзвичайно красиві. Ці листочки, вирубка йде з глітерного фетру. Не осипається практично глітер. Листочки акуратні, гарненькі, з прорізами ось такі. Ну, справді, все дуже акуратне. Розмір майже 35 мм на 35 мм. Ось такі гарненькі до осінніх композицій. Це взагалі буде дуже гарно, по-осінньому і дуже ніжно. Ще буде вирубка ось такої собачки з сердечком блакитно-жовтим. Єдине, що це все буде йти ось так по запчастинках, і вам це все буде потрібно склеїти, зібрати ось таку заготовочку. Заготовочка гарна, мила, так що я думаю, що вартує побавитися і зібрати ось таку гарненьку серединочку, таку собачку. Також в наявності будуть ось такі заготовки для заколки клік-клак. Ось такі вони вже йдуть, бачите, з фетровою основою. І такі виробки йдуть з екошкіри. Я маю в наявності ось такі заколочки. Вони розміром майже 5 см, як бачите. І я думала, що ці виробки будуть для цієї заколочки. Коли я приставила їх, виявилося, що воно трішки замаленьке. А можливо, воно так і має бути, тому що коли я ось так до цього краю підставляю основу. Тут залишається приблизно 1 см, але якраз на цей сантиметр і підходить цей метелик. Ось так виходить. Ну, в всякому випадку, з положення так можна вийти. Також є ось такий гарний метелик. Це насправді дуже красивий, як я називаю любов. Ось любов в такому виробі справді дуже гарненький. Він також складається з трьох частиночок, а навіть з чотирьох. Ось така фетрова основа, ось така синя частинка, жовтенька, також фетрові ці частинки і вирубка з екошкіри. Ви можете це все приклеїти ось так разом скріпити і тоді дати цю частинку. А можете зробити так, як я в цьому метелику зробила, що я лише по центру клей наносила, і в мене вийшли ось рухомі ось ці всі частинки. Ось таке потрійний метелик з потрійним крилом. Думала, куди його можна застосувати, щоб вам показати в відео. Чесно скажу, часу було дуже мало, то я не встигла придумати, але один варіант все-таки в мене є. Зараз, бо я так на швидкоруч його з'єднала ось цей бантик. Це так для прикладу одразу говорю вам. Ось, можна дати сюди бантик і по центру дати метелика. Як кажете, підходить такий варіант чи ні? І дати це все на резиночку, так як вартість цього такого поєднання буде немаленька, але воно все-таки гарно виглядає. Кажіть, підходить такий варіант чи ні? Чи без цього бантика? А ось так лише дати. Або, зараз ще один варіант покажу. Можна взяти ось таку спідничку з мережева і спробувати поєднати ось так. Як кажете, як такий варіант? Як на мене, також досить непогано. Який варіант з трьох запропонованих вам сподобався найбільше? Мені дуже цікаво. А якщо ось так зробити, можна <laughs> додавати і додавати, так? Головне вчасно зупинитися, щоб вже не було забагато. В всякому випадку його можна дати просто на заколочку, також буде дуже гарно буде, бо цей сам метелик дуже красивий. Або ж можна на серединку якогось такого більшого бантика, також буде дуже гарненько. І наостанок вам покажу те, що мене найбільше вразило. Це вирубка ось таких квіточок.
Воно все також йде в розібраному ось складі, ось такому. Це потрібно буде все склеїти. Вирубка надзвичайно якісна, фетр цей не є звичайний жорсткий фетр, він набагато м'якший і приємний такий на дотик. Розмір квіточки десь приблизно 4,5 см ось цього соняха. Ну, справді дуже гарненько тут все поєднано. Тепер покажу вам ще ромашку. Ромашку я ще не дивилася, зараз глянемо на неї. Також складається з трьох частинок. Фетр також ніжний на дотик, дуже приємний. Ось так. І серединку дати. Погляньте, яка гарненька ромашечка. Ще є волошка. Волошка складається з ось таких двох частиночок та серединки. Ось. Також гарненька. Давайте ми ще сонях поставимо ось тут. Зараз глянемо. Можна використовувати, знаєте, як пов'язочки для маленьких діток. Буде дуже гарно. Або на обруч навіть. Мак має також дві частинки. Його можна і ось таку серединку. Це все фетрова основа, бо з фетру складається, а ось ці дві частиночки йдуть з екошкіри. І листочки. Листочки – це є вирубка з фетру. Ось листочки до цієї вирубки. Дуже гарно, дуже гармонійно. Я думаю, що ви не пошкодуєте, коли ви придбаєте ось цю вирубку. Я спробувала це все поєднати ось такій заколочці. Заколочка розміром 6 см. Гарненька, ніжна. Можна соняшник дати просто на ось цю заколочку. Ось. І вже буде дуже красиво. Або ж мак можна дати. Ось тут листочки я вирізала сама. Ще хочу вам сказати, що коли я склеювала ось ці квіточки, я кожну пелюсточку, коли приклеювала, я олівчиком ось тут так затискала донизу, щоб наші пелюстки були припідняті вгору, щоб не були ось такі плоскі. І тому квіточка в мене вийшла така трішки об'ємна, як волошка, так і сонях.
Що ж, дівчатка, я дуже сподіваюся, що вам сподобалися новинки, які я для вас підготувала. Скажу по секрету, що це не останні новиночки. По декілька посилочок на тиждень я буду отримувати, тому стараюся вас тішити, стараюся вас дивувати і стараюся, щоб мої клієнти були задоволені моїми матеріалами для рукоділля. Працюю для вас. Так само хочу, щоб ви працювали для своїх клієнтів, тому що наші клієнти заслуговують на якісні матеріали, наші клієнти заслуговують на якісну роботу. Тіште своїх клієнточок, тіште своїх маленьких покупців, нехай їхні очі сяють радістю, щастям, миру нам всім. Нехай якнайшвидше закінчиться ця війна, і ми більше ніколи не чуємо звук сирен, тривоги, і нехай наші дітки тішаться, живуть в радості, в мирі, в нашій такій незалежній, вільній Україні. Усім бажаю гарного дня, хорошого настрою, до нових зустрічей, папа, чекаю на вас в себе в магазинчику.